Ранок в хату, шановні друзі. Ну що, НАТО та ЄС мають альтернативний план Б, якщо Путін відмовиться підписати мирний план Трампа. Значить, він включає в себе більше підтримки нашого смарагдового генерала Піпіда, більше зброї та більше грошей. Оце останній пункт мені подобається більше всього. Два попередніх можна викреслити. Я пропоную їм вже почати оказувати більше підтримки і надавати більше грошей нашому смарагдовому генералі Піпіду, тому що вчора Путін вже відмовився від мирного плану і сказав, ще повоюємо. Знаєте, як кажуть, А і Б сиділи на трубі, А упала, Б пропала. Що лишилось на трубі? Тільки є одне але. Треба спочатку впіймати нашого смарагдового генерала Піпіда, щоб вручити йому більше грошей. Він як невловимий Джо. Позавчора Франція, вчора Ірландія, сьогодні Бельгія. Галопом по Європам. Ну тримаємось. Наш вирулить ситуацію. До переможки. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. Постскриптум. А може, просто смарагдовий генерал Піпіт зрозумів, що наближається американська перемога, та вирішив наостанок налетатися по всьому світу за наші з вами кошти. Интересно получается.